Кать, допоможи, я не встигла схуднути до літа.
Дівчинка, заспокойся. Зараз я тобі покажу 5 ефективних вправ, з якими ти точно схуднеш до літа. Перша вправа. Біг трусею. 30 секунд. Ноги разом. Підсядь. Друга вправа. Пам, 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 пам. Погнали. Нижче. Нижче. Стоп. Захльост. І ще 20.
Кать, я більше не можу, мені все тисне.
А!
Як ти досі тримаєшся?
А ти що, не в костюмі від БАТ?
Ні. То це через нього ти так не втомлюєшся?
Так, зручність на першому місці. А це ще і гарно.
То де його можна взяти?
На сайті БАТ або замов в інстаграмі.
Дякую.
Ну що, наступне тренування в костюмах від БАТ?
Наступний?